Вони талановиті та успішні. Це все про наших першокурсників. Вже щорічною традицією став для нашого університету конкурс студентської творчості «Алло, ми шукаємо таланти». Цьогорічний захід було присвячено Дню захисників та захисниць України. З'ясувалося, що студенти різних факультетів є талановитими і у танцях, музиці та акторській грі.
Нагоди Дня захисника захисниць України в нашому університеті сьогодні приурочений конкурс серед студентської творчості серед першокурсників «Алло, ми шукаємо таланти». І сьогоднішнє свято зібрало усіх студентів факультету, наших випускників, наших волонтерів. Нам дуже приємно, що сьогодні в даному конкурсі долучилися не тільки здобувачі бакалаврської програми, але й магістерської. І нам дуже приємно, що сьогодні в журі є наші випускники, які захищають нашу Україну.